Якщо вона була в вас закохана, якщо вона колись з вами будувала стосунки, і вони були гарними, якщо колись у вас там очі сяяли від якогось там щастя, натхнення, задоволення, ви були в захваті один від одного, і потім це змінилося, то дуже велика ймовірність, що вона дуже сильно хоче повернутися в той період, повернутися до тих стосунків, які були тоді. Питання полягає в тому, чи ви як чоловік зможете це зробити. Тому що, звичайно, стосунки з дружиною, з жінкою – це стосунки з двостороннім рухом. Там дві людини впливають на весь процес. Але, ну, у нас так багато подкастів знято про жіночі всі ці штуки, що нам жінки постійно пишуть, що ви для чоловіків вже нічого не знімаєте, ми випускаємо спеціальний випуск для чоловіків. Тому, якби, не пишіть нам, що ми для чоловіків нічого не говоримо. Якщо ви, як чоловік, робите правильні кроки потім, то є ймовірність, що вона, подивившись на те, що відбувається, вона знову може відчути до вас правильні почуття. Тому що діла любові, вчинки любові, вони ведуть до почуття любові. І коли жінка відчуває, що він по відношенню до мене зробив ось це, ось це, ось це, ось це, ось це, ось це, їй легко знову відчути таку відповідну пристрасть до вас, і їй легко у відповідь почати теж до вас ставати теплішою.